Слава Україні, шановне панство, слава нашим героям, що, що в ці важкі для нас часи, для всіх, для, вони вибрали важку ношу оборони нашої держави і в цей день, і в цей день захищають нас. Я кожн, в кожному відео буду дякувати їм і нагадувати їм, що ми пам'ятаємо їх, кожного поіменно. Я не буду згадувати своїх особистих друзів, які були мобілізовані, які пішли добровільно. Напевно, не можна, і я не питався у них дозволу і не буду питатись, просто пам'ятаю кожного і вдячний кожному. Маю надію, як і ви. Шановне панство, сьогодні третій день підряд я в одному і тому самому місці. І два дні підряд в мене були знахідки. Але, власне, я не йшов за ними. Я ходжу за своїм скарбом. Я ще до цього часу горщика не викопав. Тому сьогоднішнє відео я назву, може це буде так знаково, та? Я назву «Як знайти скарб». Власне, в тому розумінні глечик, бо гарні знахідки, скажімо, там на сто, на, на, на двісті, на п'ятсот, на тисячу, на дві тисячі доларів, дякуючи Богу, мені вдавалося знаходити. Але я мрію про глечик. Вчора здійснилась одна моя мрія знайти енколпіон. Я знайшов в місці, де, де ніколи його не розраховував знайти. Але так як я в тому лісі, де будь-де може бути будь-що, я, звичайно ж, вірю в те, що десь в цих лісах довкола мене чотири ліса є. Так, в різні напрямки, та? Є по одному лісу. І кожен з них мені щось дарував. Е, і десь лежить мій горщик, власне, він кругом лежить. В будь-якому селі закопано кілька горщиків. Село, яке має п'ятсот-шістсот років, раз в сто років хтось та й закопував або губив кош-, кошіль. Тому, друзі, сьогодні е, відео буде про те, як знайти скарб. І перша знахідка сьогодні це ось з поясочком. Я його викопаю. Я його викопаю, якщо це пустий шрапнельник, я його заберу, бо я їх відчищаю і планую з них одну експозицію зробити. Зараз знайду і десь занесу так, щоб я його міг по дорозі назад забрати. І заберу.
Ну, що я можу сказати? Я не знаю, чи він безпечний, і чи його можна транспортувати, і взагалі, і взагалі, що то є. Знавців, Макс, Борода. Та взагалі народу дуже багато дивиться, що я буду казати. А ну скажіть мені, чи то варто це чіпати, чи ну його нафіг. Хотілося б мати такого, якщо він безпечний, якщо він сто відсотків безпечний, якщо дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, то я не хочу ризикувати тою одною десятою. Життя і так наповнене печалями і ризиками, щоб я ще ризикував за цієї фігні. Тому я так і тут залишу, завтра прийду, заберу. Якщо, якщо напишете, будь ласка, прокоментуйте, напишіть мені, чи його можна брати. Я б його гарно відчистив, цей поясок. Тут би від, е, я болгаркою би не чіпав сто відсотків. Ну, якщо там нічого немає, чіпав би. Е, я б його, блін, не хотілося би. Важкий капець, там, там ці є, шрапнельки. Е, я його би е, маслом вскрив, він ржу виїдає, це, це відчистив би наждачкою. Ну, це не гільза. Це не, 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 не те, що, це не то, що в мене. Я ще такого не мав, коротше. Не так легко ходити по цьому лісі на ялинках. На ялинках, де вони ялинки? На ялинках сніг, ти ходиш, тобі паде за пазуху, у мене тут не, не стягається. Спина вже мокра. Сигналів нема. Ну, я, власне, знаю, що в цьому лісі сигналів немає ніколи. І ніколи не було. Тут, тут я, я завжди кажу, що йду в глибину, щоб відходити півдня і нічого не знайти. п'ятдесят відсотків з усіх виходів я тут навіть сигнала зловити не можу. І дуже рідкісні випадки, як власне вчора, що я тут знаходжу щось варте уваги. Ну, що, давайте так, почнемо про стратегію. Отже, коли ти маєш на меті знайти скарб, а не просто накопати з копійок, там, бляха, знайти пару гудзиків, і а ось щось паде, попаде. Якщо ти реально хочеш знайти скарб, тобі треба йти туди. Ти маєш розуміти, чий скарб ти маєш знайти. Отже, якщо, ага, там мені казали колись старі люди, що старий єврей заховав, дідо заховав бочку золота, їхав пан з каретою, там, ну, всяких казок є багато. Але в кожній казочці є десь якесь зерно істини. Отже, ти маєш поставити себе на місце того, хто заховав скарб, і йти туди, де він заховав. Уявляти, фантазувати. Тут, тут металодетектор грає Не другорядну, але не, не основну роль. Твоя фантазія, логіка, мислення. Ти йди по скарб, а не йду я собі, може, знайду скарб. Ти йди по нього. От я сьогодні йду по нього, я його не знайду, можливо. Можливо, правда, гарне слово. Але я йду по нього, я думаю. Отже, я маю знати, чи це панський скарб, чи це, чи це козацький якийсь скарб, що десь на боях. Скарби можуть бути в окопах, скарби можуть бути скіфські, кельтські, чернях, по середньовіччю. Мені розказував один друг, він знайшов скарб в гільзі, подарував мені, здається, десятку ядвігу, в гільзі від, від снаряда. Скарб може бути в будь-якому вигляді і, і, і будь-де. Отже, я, наприклад, копаю в лісі, де були всі епохи. Тобто тут знайдені кельти, Київська Русь, от вчора, і, і взагалі тут середньовічні монети срібні були, тут Польща, тут Австрія, тут все. Тобто тут загалом може бути будь-де. Але є місця, що люди знаходять, конкретно йдуть на хатку, знаходять середньовічну хатку, чіпляються за цвяшок, не виключайте ніколи всі сигнали, е, будь-які е, налаштування, ходіть на всіх сигналах, слухайте землю, копайте час від часу. Знайдіть е, кований цвяшок, знайдіть якесь підтвердження, що тут була хатка, та? Крутіться, знайдете якийсь буратосик, все, вибивайте, забирайте всі сигнали, розширюйте коло пошуків. Ну нема, то нема, йдіть далі, час від часу знову повертайтесь на ту хатку, бо там може бути. Ви, ви можете сотні раз бути і потім знову повернутися і знайти свій е, енколпіон. Отже, перш за все, ти маєш знати, по чий скарб йдеш. Хто, кажуть португальці, хто не має собаки, полює з котом. Якщо немає скарбу, я вам покажу, що знайшов. Отже, перша знахідка, яка їде зі мною додому, це підкова. Підкова серйозна, от взяти на долоню. Не скажу, що це ваговоз, а можливо. Можливо, і ваговоз. Я не, не розбираюсь в цьому, але підкову я забираю. Підкови я всі забираю. Якісь вже почищені, якісь звалені, там така в мене стара каструля, велика, сорокалітрова. І рано чи пізно вони будуть десь змонтовані на стіні, якщо я буду мати цю стіну десь. В мріях є десь така, але... Отже, перша знахідка, яка їде додому.
Отже, скарб, перш ніж показати знахідку, нарешті вона є. По, по лиці видно, що то не то, по що прийшов, не горщик. Отже, скарб. Скарб захований не для того, щоб ви пішли і знайшли його. Він, знах... він, він, захо... він захований для того, щоб знайшов його той, хто його там закопав, або той, кому він розкаже, де він його закопав. Про що це я? Має бути орієнтир. Мають бути, він має бути недалеко від яру, від великого каменю, на, на, на вершині гори, біля старого дуба чи сосни, біля, на перехресті доріг. Отже, він просто посеред лісу не може бути. Навіть якщо він просто посеред лісу, там щось було або є. Отже, дороги, могли бути дороги. Їх зараз немає. Люди, люди змінили транспорт, пересіли з коней на машини, відповідно, і змінились їхні дороги. Е, прощупуйте ногами ґрунт. Навіть, навіть дуже стара дорога, якій сімсот років там, чи п'ятсот, вона через шар моху і прілого листя, вона відчувається. Пройдіть, е, ага, тут твердо, там твердо, і там твердо. Напрямок дороги, визначте напрямок дороги. От, допустимо, припустимо, найстаріші дороги, які є по картах, це там сімсоті роки. А до того дороги були. І е, в яру. В яру він не може бути на самому низу, тому що його змиє вода. На самому верху, бо ховаючи скарб, він ризикує, що його знайдуть. Вон розрита земля, а, а, а як то кажуть, злодія, на злодієві шапка горить. Тобто навіть пріле листя накидавши, або якогось листя зверху, він буде думати, блін, це хтось побачить. Тому е, завжди так, і це не, не я перший це говорю, оті скарби, які, які два були знайдені, вони так от на середині яру. Щоб ти ховаєш, ховаєш його, копаєш ямку, потім там вийшов з яру, подивився, чи там ніхто не йде, чи там за тобою ніхто не пильнує. Він е, скарб на перехрестях доріг. От, от дуже часто на перехресті доріг. Один мій знайомий знайшов на пагорбі на перехресті доріг. Класно. Поїхали.
Маємо монетку. Яка би вона банальна не була, але вона є, і на сьогодні це перша монетка. Із тих монеток. Блін, кожен день, кожен день знаходжу таку дореформену монетку. І це у нас п'ятдесят сьомий рік. Що ж, по монетах початок є. Але я вже довго ходжу. Вже пів відведеного часу я віддав. Так що найголовніше в тому, щоб знайти скарб? Найважливіше ходити і шукати. Якщо ти думаєш, що ти там раз у місяць вийдеш і тобі обов'язково усміхнеться фортуна, вона може усміхнутися, питань нема. Наш, наше хобі зав'язане на фарті. Але, як правило, скарби і гарні знахідки напрацьовуються. І не кожен вихід в тебе буде, отак як у мене. Наразі він такий пустий, що ж пустий. Пустіше пустішого. Але віра, незнання. Я не знаю, що я знайду скарб. Я вірю. І, і тішусь кожній знахідці. От хороша маленька монеточка. Вона буде в збереженні. Це, здається, буратосик. Та не здається, а це буратосик. І я, я, я люблю, я відчуваю до них прихильність. По-перше, це гарний сигнал, бо монети, ну, в тому періоді було дуже багато срібла. Тому це добре. Інколи, інколи треба давати собі відпочити, виключати геть фантазію і ходити туди, де, де тобі здається, що там скарбів не буде. Тобто робити нелогічні кроки, не канонічні, як я кажу. От там не має бути, а я піду туди. І інколи, інколи там вистрілюють дуже гарні знахідки. Так, то не цього разу. Немає у мене шикарної знахідки, дивіться, скільки вже. Приїжджай, грузись. Приїжджай, грузись дровами. Такого так багато по лісі, що просто капець. Чи вони забули, чи вони ще заберуть. От, але ось дивіться, який ножичок знайшов. Таке гарне клеймо. Я не можу зрозуміти, чи це... Ну, звичайно, це сучасний, не, не кельт, але чи це періоду Польщі, бо, напевно, була дерев'яна ручка, вона зігнила. Ручки немає. Отже, це, можливо, десь Польща. Ціни немає. Дуже гарне клеймо. Клас. Ціни.
Ціни немає, отже. Е, це може бути щось трошечки старше, але нержавійка. Ну, я не розуміюсь. Загалом я зроблю ручку і буду мати шикарний ножик. Я вже тих ножів маю, на Світлана Васильівна притовче з тими ножами. Вирішив трохи походити по, по полі. Земля ще дозволяє, не дуже підмерзла, і вилетіла мені монетка. Мені особливо вона радості не приносить, бо всі монети тут вбиті. Завжди. Ну, як і ця. Тут, тут навіть рельєфу не буде. Єдин, єдині монети, які тут зберігаються, це срібло. Гарно, це ейнкрейцер якийсь. Так і є, це ейнкрейцер. Десь, можливо, щось і буде проглядатися, але наразі не видно нічого. Хіба якесь срібло або золото. Це ж сьогодні те саме відео, де я маю обов'язково знайти скарб. Стало дуже холодно, реально холодно. Я зашмаркався, як мала дитина. І я йду, бо в мене камера сідає, батареї у детекторі сідають, тому е, скарбу я сьогодні не знайшов, найімовірніше і вже не знайду. До виходу трохи ще одне поле. На полі там в мене частенько щось попадало, але. Отже, дру... Бляха. Чуть не впало. Отже, друзі, у мене гарна знахідка. Ось дивіться, який. Я його розбудив, бідаку. До речі, їх дуже багато, їх просто багато кругом. Хробачня. Хробачня. Отже, гудзик. Речі Посполитої довоєнний цинковий. Я колись думав, що це срібло, а це алюміній. Якимось чином вони так плавили, що от вушко алюмінієве, і воно входило в сам корпус гудзика. Тут є написи, бо я знаю, я кітель недавно знайшов. Отже, гудзик в тему, хороший. Що ж, слава Богу, камера вже просто сідає. Я зараз дещо маю сказати. Я прийду, наймовірніше, якщо по дорозі знахідок не буде, наймовірніше я прийду додому і зроблю важливе оголошення. І, будь ласка, додивіться до кінця, бо буду щось казати.
Як я обіцяв, зараз буде важливе оголошення. То, <clears throat> отже, ви передивились відео і це. І я, я багато чого говорив, ви багато що слухали. І я вже маю, маю надію, що ви вже знаєте, як скарб знайти, правда? Ні? Не знаєте? Зато немає нічого дивного, я теж не знаю. То ніхто не знає. Звідки я можу знати? Я собі говорив, бо це. Я бачу, як ютубери знімають такі відео, як знайти скарб, там, як то, я сьо, щоб в них було багато переглядів. Та я теж собі думаю, я зніму таке відео, щоб в мене було багато переглядів. Що я тільки що сказав? Ні? То ви мені зараз дизлайки налупите. Лупіть, лупіть. Ну реально, ніхто не знає, ніхто не знає, як знайти скарб, бо якби знав, то я би його знайшов. А якщо я його не знайшов, то я не знаю, і ніхто не знає. І навіть той, хто знає, то вам не скаже. Бо то бабло. Друзі, не пішло мені сьогодні. Це типа такий жарт мав бути, щоб ви до кінця додивились. Не пішло мені сьогодні і не знайшов я того, що хотів. Ну що ж, не все в середу Петра, не все копається енколпіони. Але я з тих таких, що я завтра не канонічних, що я завтра знову піду і, і знову туди саме. Отже, друзі, успіх усміхається наполегливим, а я такий. Щастя, здоров'я, много літа, успіху і процвітання. Слава Україні!